Всім привіт! Ну що, сьогодні в відео я вам покажу, як оновити прибори від компанії Fnirsi, такі, як ви бачите, в мене на столі. Це в нас мультиметр Fnirsi D M T дев'яносто дев'ять, контактна зварка S W M десять, тестер для вимірювання внутрішнього опору H R M десять і U S B тестер Fnirsi F N B п'ятдесят вісім. Знімаю це відео, оскільки люди писали мені в коментарях як на Ютубі, так і в Телеграм, каже: Вова, як оновити, наприклад, там контактну зварку, чи там потрібно якусь програму. Що я вам наперед скажу? Саме складніше, що в мене є у тих приборах, це оновити Fnirsi F N B п'ятдесят вісім, тому що там треба скачати додаток. Зараз я це все вам покажу, покажу, як скачати прошивки, де скачати і як їх завантажити на з цих любих гаджетів. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до оновлення. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку ми почнемо з оновлення Fnirsi F N B п'ятдесят вісім. Я думаю, це найскладніше, саме легше оці всі прибори. Це контактна зварка, тестер і мультиметр. Тому що, щоб на Fnirsi F N B п'ятдесят вісім залити прошивку, потрібно скачати додаток, і через додаток тоді ти можеш сюди на нього залити прошивку. Як це все відбувається? Давайте я зараз переключу камеру на монітор комп'ютера. Я вам покажу, де скачати додаток і де шукати прошивки. Погнали. Так, з самого початку заходимо в Google, пишемо Fnirsi. Шукаємо офіційний сайт Fnirsi. Як ви бачите, тут нас вибиває саме перше Fnirsi, це офіційний сайт. Заходимо на офіційний сайт, відкриваємо офіційний сайт. Тут у нас є англійська мова, але я вже зразу ж перевів на українську мову. Давайте це ми закриємо. Бачите, в мене автоматично переводить на українську мову. Заходимо саме перше в завантаження, інструкції та прошивки, програмне забезпечення. Це для Fnirsi F N B п'ятдесят вісім. Заходимо спочатку в програмне забезпечення. І ось це, як ви бачите, у нас програмне забезпечення. Є додаток до Android і є програмне забезпечення для П К. Для iPhone немає, тільки для Android. Якщо ви це все будете робити через П К, качаєте програмне забезпечення для П К. Натискаємо П К. Ось тут ми цей додаток завантажуємо. Він у мене є завантажений. Він у мене є завантажений на панелі. Ось він тут. Оцей додаток. Зараз я вам більше ширше розкрию. Як ви бачите, я його встановив. В нас є ось тут U S B Master. Ми нажимаємо U S B Master. Запускається в нас таке віконечко, це в нас є додаток. Далі що ми робимо? Беремо самий Fnirsi, беремо кабель. Ви можете Fnirsi приєднувати як через Type-C кабель, це в нас знизу, так і зверху через micro U S B. Але через micro U S B дивіться на кабелі. Не всі кабелі мають для передачі даних. Якщо ви підключите кабель, який не має передачі даних, ця програма не запуститься і вона не буде бачити оцього U S B тестера. Я підключаю через Type-C, але перед тим, щоб активувати Fnirsi, щоб бачив П К, спочатку треба зажати кнопку. Бачите, якщо ви звичайно вставите ось сюди в Type-C, Fnirsi запуститься, додаток, як ви бачите, не реагує нічого, просто він запустився. Перед тим, як вставляти Type-C кабель, зажимаєте коліщатку. Отак, зажимаєте, тримаєте і вставляєте U S B кабель. Хоп.
Комп'ютер побачив, як ви бачите, запікав. Відкрилась у нас папка, він як диск. І запустилась наша сама програма. Бачите, тут ви можете робити, в принципі, налаштування з цим Fnirsi. Я сюди не лізу, мені треба оновити. Дивіться, як це все робиться. Все дуже просто. Берете система. Тут, зараз я вам так поширше розкрию, бачите, ось вся система наша тут показує. Тут ви можете бачити останню прошивку, яка стоїть на Fnirsi, в нас нуль шістдесят вісім. Сюди ми її будемо закидувати. Дивіться далі. У нас тут є папочка, потім ми виберемо. Спочатку нам треба це оновлення скачати. Де ми його качаємо? Звичайно, на офіційному сайті. Переходимо на офіційний сайт Fnirsi. Ще раз беремо завантаження, інструкції та прошивки, вибираємо нижче, шукаємо наш U S B тестер. Це U S B тестер. Я вже тут зайшов, давайте я вам спочатку Downloads, мануали і прошивки вибираємо. Я зайшов вже через Оперу, бо я пробував качати через Google, щось мені помилку якусь вибиває. Зайшов я через Оперу, тут все качає. Дивіться, вибираємо U S B тестер. Шукаєте тут свій U S B тестер, є F N B сорок вісім P, в нас F N B п'ятдесят вісім. Беремо скачати, Download, скачати, завантажено. Бачите, в нас завантажено. Відкриваємо. Вибираємо через цю програму цей файл, що ми завантажили. Беремо робочий стіл, беремо цю папочку оцю і відкрити. Беремо цей файл, відкрити, і він у нас тут завантажений. У нас вже ця прошивка тут додавалась. Тепер все дуже просто. Беремо сюди, нажимаємо оновити. Ось так. Начать оновлення. Бачите, Fnirsi у нас почав оновлюватися. Пішли відсотки, і зараз буде остання прошивка. Ось, як ви бачите, Fnirsi F N B п'ятдесят вісім оновляється на останній прошивці. Хоча тут вона залита є, тут нуль шістдесят вісім була версія. Я просто вам показую, як це зробити на відео. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, так, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто відсотків. Все, Fnirsi у нас перезавантажився. У нас остання прошивка, ту, що ми сюди залили. Давайте в налаштування зайдемо. Так, заходимо сюди. Так, прошивка нуль шістдесят вісім, версія нуль шістдесят вісім. Ось так це все виглядає. Добре, Fnirsi ми оновили. Пішли далі. Що ми будемо оновляти? Давайте ми будемо оновляти контактну зварку, ось цю S V M десять. З контактною зваркою S V M десять тут все попроще. Тут не потрібно качати ніяких додатків. Просто берете шнур Type-C, приєднали чи до комп'ютера, чи до ноутбука. Вмикаємо сюди. Воно запікалось. Якщо вам комп'ютер не оприділить цю контактну зварку, вам не виб'є ось тут на панелі, зараз я вам покажу, ось тут, бачите, як типу носій. Що потрібно для того зробити? Дивіться, я вам покажу. Ви раз кнопочку нажимаєте, вона відключається. Коли ви приєднали до комп'ютера, він вас не бачить, ви нажимаєте на цю кнопку і появився, бачите, появився в нас типу диск. Ось тут. Ще раз нажимаєте, ви відімкнули. Ще раз зажимаєте, І появилась наша контактна зварка. Сюди ми зразу будемо прошивку закидувати. Не треба через програму. Заходимо знову в Fnirsi. Де цей офіційний сайт? Заходимо в Fnirsi. Так, це в нас прошивки по чому? Так, давайте назад дамо. Давайте ще раз виберемо прошивки. Я думаю, вам видно добре, якщо я вам приближу. Так, нам потрібен S V M десять. S V M десять у нас знаходиться в паяльні інструменти. Можете тут в пошуку шукати, можете вниз полистати. Я знаю, що тут, бо я тут оновляв, дивіться. Ось тут паяльні інструменти і шукаємо S V M десять. Ось, бачите, S V M десять тут внизу. У мене ця прошивка вже стоїть, тут також ви можете скачати мануал. Ну, давайте скачаємо цю S V M десять. Завантаження завершене. Беремо цей текстовий документ і закидуємо зразу ж сюди, в цю папку, де нам потрібно. Закинули. Ось в нас все є оновлення. І зараз у нас буде оновлення один і чотири версії. Так, щось у нас тут пише, якась помилка. А, батарея сівша, бачите, в мене. Давайте ми підзарядимо. Заходимо в налаштування контактної зварки. Бачите, в мене батарея сіла, акумулятор сів в контактній зварці. І дивимось на прошивку. Так, де наша прошивка? Е, так, прошивка в нас версії нуль один, але по факту тут один і чотири, як там заявлено. Ми беремо назад. Дивіться, виставляємо китайську мову. Я це вже показував, коли робив огляд. Е, вибираємо китайську мову, ось так. Окей. І йдемо на низ і дивимось на прошивку. Прошивка в нас версії, бачите, один і чотири. Коли міняєш на китайську мову, прошивка нормальна, яку ти закинув. Англійська, окей, окей, на низ. Бачите, зараз я вам покажу. А тут версія нуль один і все. Але ще раз вам повторюсь, не переживайте, вона тут один і чотири. Добре, ставимо контактну зварку на зарядку. Перейдемо до мультиметра. Також підключаємося до комп'ютера. Зараз я вам покажу, як активувати, щоб комп його побачив. Погнали. Зажимаємо одночасно дві кнопочки, це включення і авто. Ось так зажали. Все, бачите, мультиметр запустився, комп'ютер пілікнув, він його побачив. Ось папка з мультиметром, робимо ті ж самі маніпуляції. Ми знов заходимо сюди, мультиметр. Давайте ми скачаємо цю прошивку, відкриємо. Е, так, це прошивка версії два і чотири, а у мене стоїть також два і чотири, бачите, остання прошивка. Я не пам'ятаю, я вроді не оновляв. Ну, робимо все так же само. Включаємо мультиметр, приєднуємо, також зажимаємо дві кнопки. Все, він роздуплився. Сюди беремо ці от текстові документи і закидуємо в цю ж саму папку. Ось. Закидуємо сюди. Ось так. Завантажується, бачите? Все, всі елементи завантажили, але ж прошивка два і чотири так як у мене. Так, коли ми закинули прошивку на цей мультиметр, це все закриваємо, просто зажимаємо автокнопочку. Ось так.
І у нас updating. Зараз він перезавантажиться, пілікнеться і відключиться. І все, прошивка в нас залита. В принципі, вона в мене тут і така є. Там версія два і чотири, зараз глянемо. Все, бачите, Fnirsi перезапустився. Добре, відключаємо. Е, заходимо в меню, дивимось на прошивку. Прошивка в нас версія два і чотири. Вона і була в мене два і чотири. Коротше, якщо вийде нова, ви знаєте, як це все діло зробити. На мультиметрі я вже вам показав контактна зварка і F N B п'ятдесят вісім. Добре, переходимо до тестера H R M десять. Ті ж самі маніпуляції. Цей тестер для внутрішнього опору H R M десять я ще не оновляв. Зараз ми це все діло зробимо. Заходимо знов сюди, будемо його шукати, де він там є. Е, так, оце в нас тестер. Е, в нас тут є одне оновлення, як ви бачите, є мануал. І ось це оновлення ми качаємо. Е, версія нуль і три. Відкриваємо її. Так, відкривайся, є. Ми відкрили, давайте тепер приєднаємо сам тестер. Як це все робиться? Включаємо шнур, зажимаємо кнопочку вліво, оцю стрілочку вліво і ОК. І затримуємо. Отак. Є, появилось bootloader, на комп'ютері також появилось. Тепер беремо ці файли. В принципі, тут один файл можна взяти, оцей bin файл. Сюди закидуємо. Зараз ми закинемо акуратненько, ось так. Чекайте, я розгорнув на все. Е, закидуємо сюди. Зараз він має оновлятися. Закинули. Ось він оновляється, як ви бачите, проходить оновлення. Зараз в мене нормально дата не буде збиватися, буде записувати все, що я заміряв, тому що воно не записувало. Ну що ж, на цьому все. Показав я вам, розказав, як оновити. Я думаю, відео було корисне. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.